Алло. О, привіт, Чоко. Да, це Боко. Що? Який сьогодні день? Не знаю, у мене нема календаря. Ждеш пошту від Марії? Зараз почекай. О, перше квітня! Мій любимий день в моїй житті пранків. Ха-ха. Чокайко, я не сходив на пошту. Прийду, принесу і все. Над цим коробкою Марії придеться попрацювати. Буде таке весілля, що він даже впаде в обморок. Дзвінок не працює, прошу постучатись. Пошта від Марії. Ой, не терплячись подивитись, що там в коробці. Що ж принесла мені там сестричка Марія?
Пошта знов від Марії. Там на сій раз буде щось вкусне. Там не буде ніяких пранків, бо я цим боюся. Не хвилюйся, це мій клоун. Ми, клоуни, завжди носимо такі подарунки. Допис від пошти. Ви маєте прийти і отримати вкусні, найсмачніші мандарини.
В пощата колет с много вкусни мандарини.
Я не піду. Але мандарини такі вкусні. Нет. Якщо не підеш, тебе заарештують за це за авторські права. Хе-хе-хе. Зараз Чоко вообще з'їсть цих комарів. Хе-хе.
Так, кажуть, щоб ти отримав мандарини за фейкове. Ну так як сьогодні перше квітня, то в мене моя місія давати всі піддільні фейкові. Бо це перше квітня. Тримай мандарини, Чоко.
Що? Він не попробував комарі, а замість цього він їсть мандарини? Ну це недопустимо. І так, я напишу, щоб він отримав мотоцикл, багато фарів і декілька інших механічнів. От тепер він точно попаде за це в'язницю. Йому за це буде хана. Хе-хе-хе. Тримайся, Чоко, ти тепер не поздороваєшся з першим квітнем. Бо це воно наступило, ха-ха. Чоко, стій! Я маю признатись, це я був поштою. Я приносив фейкові листи та інші всі.
Но те бяха фалшиви.
Да, ну мотоцикл що то справжній. Чоко, а чому би тебе не розіграти? Сьогодні ж перше квітня.
Днеска е първи април.
А ти не розсердишся?
Сърдиш, Боко?
Ні, не розсержусь. Ну добре, бувай, Боко.
Ти певен, що хочеш пройти ту місію?
Сигурен ли си, че искаш да изпълня известието?
Да, як можна бистріше.
Пошта від Чоко.
Имаме колет от Търкела Чоко.
О, братик, ти знайшовся! Нашого тата старого орла зараз нема дома. Ну він може повернутися в будь-який момент. Але все ж таки я тебе навчу тебе літати, а потім відпущу тебе до свого хати. Окей, домовилися? Караву, я не хочу літати, я хочу лейсові чіпси.